Окрім наступу Зе Ес У в Курській області, російські воєнкори помітили просування українців на Бєлгородщині та заявили про початок атаки на Брянщину. Буцімто в деяких населених пунктах вже підняли прапори України. Починається начебто потужний прорив, який армія Р Ф може і не стримати. Схоже, війна вже конкретно прийшла на територію Ерефії. Подробиці, де йдуть бої зараз, у відео. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Українські сили начебто увійшли до перших сіл Білгородської області Р Ф. І в соцмережах з'явилося відео, на якому військові стверджують, що перебувають у рашистському селі Порос.
Бажаю здоров'я! Батальйон двісті п'ятдесят два знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава двісті п'ятдесят другому батальйону!
Як з'ясували аналітики VoxCheck спільно з Суспільним, відео справді було знято на тлі сільського клубу в Порозі. Відстань від цього клубу до найближчої точки кордону із Україною прямої становить до трьох кілометрів. Рашистська ж влада оголосила проведення в дію режиму контроперації КТО в прикордонних Брянській, Курській та Білгородській областях. І це рішення в Р Ф пояснили підвищенням, цитую, рівня диверсійних небезпек з боку України. А рашистські ж воєнкори заявили про велике скупчення військ на кордоні з Брянщиною та підхід додаткових сил Зе Ес У до Білгородщини. Вони вже марять у своїх постах про майбутній штурм Зе Ес У Білгорода та Брянська. Їм вважається цілком можливим подальше просування після взяття цих регіонів під контроль, якщо влада Р Ф вчасно не візьме ситуацію під контроль. Чого, за їх словами, зараз ще не відбулося. В Брянській області рішення про введення КТО прийнято начальником місцевого управління Еф Ес Бе генерал-майором Ес Ве Вороніним, і термін дії режиму не уточнюється. В Курській області про запровадження режиму КТО повідомив виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олексій Смірнов. В Білгородській області введення режиму КТО підтвердив відповідний національний комітет. Виходить, всі три області готуються до тривалих боїв та загроз їх обласним центрам. Втім, що буде, якщо Зе Ес У отримують тут масштабні успіхи, невже режим перекинеться і на інші області далі вглиб Росії? Поки можна лише припустити, втім, схоже, масштабні події можуть лише починатися. Зазначимо, що режим КТО дає силовим структурам розширені повноваження, включаючи можливість обмеження руху транспорту та громадян, посилення контролю за комунікаціями та проведення позапланових перевірок документів. Та поки найважчі боєзіткнення в Курській області, рашисти тікають із прикордонних територій, а влада Біловського району повідомила про захід Д Р Г. І почалося все із того, що низка рашистських військових блогерів заявила про нібито новий прорив в Біловському районі Курської області. Писали про те, що українці просунулися на десятки кілометрів І наступають широким фронтом. Пізніше так звані воєнкори почали спростовувати свою ж інформацію. Повідомлялося, що в Біловському районі просто проводилася розвідка боєм від кордону в напрямку Білого. А захід диверсійної групи підтвердив на ранок голова Біловського району Ніколай Волобуєв. І за словами рашистського посадовця, захід Д Р Г створив багато метушні та паніки. Нині ситуація стабільна, але дуже напружена, наголосив Волобуєв. Голова району зазначив, що нині, цитую, чиновникам незрозумілі деякі моменти на прикордонних територіях.
Ситуация стабильная, но очень напряженная. Сегодня нам непонятны некоторые моменты.
Волобуєв закликав мешканців дотримуватися спокою, а тим, хто залишив територію району, він порадив поки що не повертатися, а також звертатися до голів сільрад тим, хто хоче покинути район. Відеозвернення посадовець записав на центральній площі Слободи Біла, адміністративного центру району. Незабаром стало також відомо про те, що українські війська взяли під свій контроль село Гуєва, що на півдні від міста Суджа в Курській області Р Ф. І на відео Зе Ес У зняли встановлення українського прапора над адміністративною будівлею рашистського села. Також населений пункт Махновка Курської області, той, що неподалік від Суджі, переходить на добру сторону. Зазначимо, що за даними зет-каналів, площа бойових дій в Курській області становить близько шістсот п'ятдесят квадратних кілометрів. Ідуть дуже активні бойові дії. Впливовий телеграм-канал В Ч К О Г П У, пов'язаний з спецслужбами Р Ф, повідомив про посилення українського групування на Курщині. Цитую, ці дні Зе Ес У окопуються і займають позиції в Суджанському та Кореневському районах Курської області. Українські військові будують опорники, бліндажі, блокпости та мінують підходи. Одночасно Зе Ес У продовжують нарощувати сили. Йдеться про піхоту і про танки, пише рашистський ресурс. Окупанти тим часом дуже активно залучають бойову авіацію, намагаючись відтіснити українські війська. Особливих успіхів поки що не спостерігається. Зе Ес Ер Еф вже втратили два бойові вертольоти Ка п'ятдесят два і, за словами джерела, ще трохи і Зе Ес У окупаються так, що Зе Ес Ер Еф їх буде дуже складно відтіснити з території Курської області, пише В Ч К О Г П У. Ну і хай там як, вторгнення на рашистську територію в Курській області найризикованіше рішення президента України Зеленського на даний момент. Воно застало зненацька не тільки Москву, а й західних прихильників Києва. Про це пише професор з оборонних досліджень з Лондона Майкл Кларк для The Times. Зеленський відчайдушно намагається змінити думку про те, що Україна програє війну. Успіхи на Чорному морі та проти рашистських військ в Криму не привертають уваги всього світу, коли армію його країни повільно, але неухильно витісняють з більшої території на сході України.
Зеленський же намагається знайти спосіб зупинити або повернути назад цю динаміку. І цей стратегічний військовий вибір багато в чому відповідає його стилю – сміливий і ризикований. Так йдеться в публікації. Видання підкреслять, що це дійсно сміливий крок. Москва не бачила жодного метра своєї території, ніким захопленого з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Картини з Курської області шокують рашистську громадськість, і Кремлю може бути важко впоратися із цим ефектом. Це також викличе реакцію в деяких західних лідерів, оскільки елементи наземної техніки НАТО тепер використовуються всередині Р Ф. Ще один пиріг подолано. Як пише The Times, є ознаки того, що Київ налаштований серйозно. В рейді до Р Ф беруть участь від шести до десяти тисяч бійців із двадцять другої та вісімдесят восьмої механізованих бригад, а також із вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Українська армія, вочевидь, має намір стояти і битися у створеному нею котлі, який ще може бути посилений. Київ, ймовірно, готовий ризикнути технікою, хоч б зайняти, щоб зайняти тут хоч якусь позицію. І так йдеться в публікації. Водночас автор вважає, що цей удар не зможе повернути хід війни назад. Цитую, натомість її військовий успіх вимірюватиметься тим, наскільки дорого українці зможуть змусити Москву заплатити за можливе повернення їхньої території. Якщо боротьба затягнеться і ціна буде високою, українські сили можуть відчути непропорційну вигоду в інших місцях. Прокоментувала події в Курській області Р Ф і письменниця та поетка Оксана Забужко, яка зауважила, що українські землі віддали помилково, а Курщина тривалий час зберігала українську мову, звичаї, традиції, про що говорили й самі рашисти. Забужко заявила, що Україна повинна повернути етнічні українські землі. Крім того, вона вважає переговори неминучими, однак не впевнена, чи із Р Ф. Далі пряма мова мисткиня. Не ми починали цю війну під гаслом повернути своє, але раз вже слово впало, то пізно назад не забереш. А Курщина, Білгородщина, Воронежщина мають бути повернуті, на яких правах і умовах. Ось це питання цілком собі до обговорення і на перемовини, а вже ж, що колись неминучі, тільки не факт, що з Москвою, цілком може бути, що із союзниками, вказала письменниця. Ну а тим часом рашистське військове командування не поспішає перекидати війська під Курськ із інших оперативних напрямків, щоб не допустити зрив наступу на сході України. Про це йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни. І аналітики кажуть, що рашистське військове командування, схоже, покладається на підрозділи, вже розгорнуті в районі міжнародного кордону, і на легкодоступні сили в тилу, більшість з яких це підрозділи, укомплектовані солдатами строкової служби і нерегулярними формуваннями, пишуть аналітики. І С В нагадують, що Міністерство оборони Р Ф заявило, що начебто відправило додаткові реактивні системи залпового вогню, артилерію, важку гусеничну техніку в Суджанському районі для протидії силам Зе Ес У. Рашистські ж воєнні блогери стверджували, що цитую, до Курської області вже Прибувають нерегулярні рашистські сили, у тому числі ті, що раніше були розгорнуті й на інших ділянках фронту, йдеться в повідомленні. За їхніми даними, елементи нерегулярних сил так званої Д Н Р прибули до Курської області після наступальних операцій в Донецькій області. Інші військові блогери стверджують, що елементи чеченського спецназу «Ахмат» діють по всій Курській області, а частина рашистського С С О діють в прикордонних районах Курської області, у тому числі поблизу Суджі. Коментуючи інформацію з різних джерел про те, що в Курську область начебто перекидають висококваліфіковані військові підрозділи Східної чи Південної України. І С В зазначає, що для їхнього прибуття все одно потрібен певний час. Цитую далі. Значна передислокація частин північного угрупування військ до Курської області може свідчити про те, що рашистське військове командування вирішило, що зрив наступу на півночі Харківської області є необхідною поступкою для відповіді на українське вторгнення, уникаючи при цьому передислокації із більш пріоритетних ділянок фронту. Більш масштабна передислокація рашистських військ із прифронтових районів, ймовірно, буде повільнішою, а більш боєздатні фронтові підрозділи можуть почати прибувати до Курської області вже найближчими днями, констатують аналітики. Ну і до слова про чеченських спецназівців. За наявними повідомленнями, чеченці таки доїхали до Курщини, але є нюанс. Проїхали вони, аби пліч-опліч із Зе Ес У боротися проти рашистів. Ну а, друзі, ми вам дякуємо за те, що додивилися це відео до кінця. І дякуємо, що ставите вподобайки та підписуєтесь. Якщо цього не зробили, будемо вам за це дуже вдячні. Ми ж побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!